Бебі Бон.
Теді? Як ти можеш бути там, якщо ти сидиш тут? Це що, два Теді?
Га? Привітик.
А!
Ой, вибач, що налякав. Це ж Геловін. Цього року я в костюмі ведмедя, наче Теді. Він, я, він.
Я це вже бачу.
<laughs> І я вже закінчив свій майданчик з привидами. Готова до жахливих розваг.
Жахливих? М, краще хай будуть веселі розваги, не жахливі.
Думаю, ти вподобаєш. Та спершу мені потрібні павуки, щоб піти по кажанів.
Теді, пограймося у кінець Геловіну. Дякую.
Що? <laughs> Чому? О, Геловін – це моє улюблене свято. І, якщо спитати мене, то Конрад у костюмі наче справжній ведмедик.
Тебе це може й тішить, та я не бачу в Геловіні нічого веселого чи смішного.
Справді? Навіть не хочеш геловінський костюм?
Стоп, що? Я можу вдягти костюм?
<laughs> Ну а як же? Це ж Геловін!
Тоді я за.
Вперед до гри, шукаємо радість у житті. Вперед до гри, прямуємо ми.
Ем, мабуть, мені час іти. Мені пора спати, подрімати. Зараз.
Та ну, Еммо, нащо було перевдягатися, якщо ти не можеш гратися у новій сукні?
Ах, ти дуже ускладнюєш мій відступ. Ходімо. Що ж, ми зайшли, можна вже йти. О, класна доріжка. І куди ж вона веде? А? О, підлога рипить.
Під час Геловіну підлога, що рипить, це частина жахливих розваг.
Жахливих розваг? Конрад мені теж так казав.
У цю пору року Геловін святкуєм. Я знаю, страшний сюрприз чатує точно десь на нас. Чатує точно десь на нас.
Точно десь на нас. Я боялась та не злякалась.
Бачу, дрижаків ти наловила, але згодом зрозуміла.
Що це жахливо весело.
Павуки звідусіль звисають.
Кажани гарбузи штовхають. У Геловіна завело. І це жахливо весело. Чаювання? Обожнюю чаювати. Майже так само, як і перевдягатись.
Бачиш, жахливо це не завжди страшно.
Ти правий, може, Геловін це не так вже й погано. А! Відьма! Я бачу відьму! А!
О, Емо, повернись!
А! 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 Теді! Там була відьма! Вона схожа на мене і кричала.
О, це була ти у дзеркалі, бо на тобі геловінський костюм відьми.
Стоп, я жахлива. Це ж весело! Просто жахливо весело!
<laughs> Оце дух Геловіну. <laughs>
Ти вже закінчив майданчик з привидами? Я так хочу пограти.
Справді, ти молодчина, що не боїшся.
Боюся? Я? Та це ж жахливо весело. Це до мене, до мене.
Емма права, це до неї, до неї.
Ти Теді! Класний костюм.
<laughs> Красно ведмежакою.
А ти веселка?
Я веселкова принцеса і піду в цьому по ласощі.
А де їх дають?
Усюди! Це найвеселіша частина Геловіну. Ми разом ходитимемо по домівках.
А також дзвонитимемо у двері.
Як відчинять, ми такі ласощі чи капощі.
Ласощі чи капощі? Спершу дорослі скажуть нам, які в нас чудові костюми.
А тоді дадуть нам ласощі.
Ого!
Ого!
Ходімо, Карло, я хочу назбирати тонну ласощів.
Коли повернемось, поділимося з вами.
Ти думаєш те саме, що і я? Я хочу костюм!
Ми теж підемо по ласощі.
Спершу костюми, а потім ласощі.
Класна ідея.
<laughs> Привіт!
Теді, пограймо у ласощі чи капощі.
І для цього нам потрібні костюми.
Вам не треба просити мене двічі. Вперед до гри, шукаймо радість у житті. Вперед до гри, прямуємо ми.
Гаразд, нам треба назбирати тонну ласощів. Тонна це скільки?
Хм, тонна – це багато. Ходімо дзвонити у двері.
О, я забула. У дерев немає дзвінків.
<laughs> Ну, звісно, є.
Ласощі чи капощі?
Капощі.
Дякую,
Дякую, пане Пугач. Ласощі чи капощі? Дяка! Ласощі чи капощі? <laughs> Ого!
То що, Еммо, ви з Євою задоволені своїм походом по ласощі?
А вже ж, ми зібрали тонну ласощів, так, Єво? О, ні! Подружка зникла! Треба її знайти. Ось відбитки ручок і колінок за нею.
Сліди закінчуються. Мабуть, вона поповзла на той гарбузовий город.
Але як ми її там знайдемо, якщо вона одягнена, як гарбуз?
Це легко. Ти злетиш над городом і глянеш, що там ворушиться.
Теді, гарбузи не ворушаться. О, але Єва так, і я її помічу. Злітай! Місяць світить, зорі сяють, отже знаєм ми. Ласощі чекають вже.
У кожному дворі, але про друга не забудь, як підеш ти по них.
Краще йти нам удвох, святкувати Геловін.
бо веселіше це
З другом будь ти поруч, коли гуляти йдеш, бо якщо разом ти із другом, ти більше ласощів збереш. Другом добрим ти будь,
подругу ти не забудь.
З другом будь ти поруч, коли гуляти йдеш, коли ти разом з другом. Більше ласощів збереш. Дивись, отой гарбуз ворушиться. Це, мабуть, гарбузик Єва.
Привітик! Я сказала ласощі чи капощі всім гарбузам, але ласощів не дали. Може, це вже капості?
Вибач, що відпустила твою руку, адже хороша подружка важливіша за всі ласощі світу.
Ти права, дякую, Емо. Та я б хотіла зібрати більше ласощів.
А що скажеш про ці?
Юху!
М.
Ми тут із тонною ласощів і натертими пальчиками.
Я обіцяла з вами поділитись. Беріть, що хочете.
<laughs> Я наїлася.
Може, наступного року.
А?